Вітаю, друзі! 2 квітня. Трамп розчарований лідерами обох сторін війни в Україні. Заява Білого дому. Трамп вважає, що ПУТІН тягне час. А просто зараз адміністрація розглядає можливість введення агресивних і потужних санкцій, включно з російським тіньовим флотом. Про це повідомляє Fox. Все закручується. І Трамп злиться на Зеленського і Путіна. Які наслідки можуть від цього бути? Поговоримо про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього обов'язково посилання, напишіть обов'язково коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Ми були в бані, і нам зараз потрібна ваша підтримка. Отже, високопосадовці адміністрації Трампа обговорюють ймовірність того, що Сполучені Штати Америки не зможуть укласти мирну угоду щодо України в найближчі кілька місяців і розроблять нові плани тиску як на Київ, так і на Москву. Дивіться, Зеленський і ПУТІН, вони обидва не хочуть припинення цієї війни. Чому не хоче ПУТІН? Бо в Путіна поки що все складається good. Він готовий до весняно-літнього наступу, його Збройні сили сформували ударну групу в районі нашої Сумщини. На плечах ЗСУ після Курської авантюри Зеленського хочуть зайти в Сумську область, щоб відрізати нашу українську Слобожанщину. Плюс до того наступ на Запорізькому напрямку, ну і Покровський не попускає. Удари дронами посилюють тиск Путіна. ПУТІН вимагає передачі йому 4 українських регіонів, українських областей, а ще краще капітуляції Києва. Щодо Зеленського, Зеленський чітко розуміє, що він не може капітулювати перед Путіним, бо це буде постріл в скроню. І взагалі для нього мир – це слідство, це кінець кар'єри і це ув'язнення. Да, звичайно, йому можуть дати гарантії. Але це гарантії на який термін? І гарантії лише йому. А представників його режиму будуть переслідувати, бо вкрадені величезні кошти американських платників податків, європейських. Влади будуть змінюватись, одні дають гарантії, а інші. Тому Зеленському невигідно закінчення війни. Особливо воно невигідно його оточенню, воно прямо про це каже, ми будемо воювати до останнього українця. То чи можливий компроміс між цими двома молодцями одинакового лиця із одного ларця? Між Путіним і Зеленським? Насправді все залежить від Трампа. Так склалось. Зараз прибіжать, скажуть, та що твій Трамп, тут от Путін, або отут потужний Зеленський. Дивіться, всеоб'ємні санкції другого рівня проти Росії загонять 100% її економіку під землю. Чому? Тому що буде заборона на торгівлю з США країнам, які ведуть торгівлю з Російською Федерацією. Тіньовий флот, нафта, нафта не вийде. Хоче Індія купувати російську нафту, купує, але тоді не торгує з США. Розумієте, що це? Це кінець для економіки Росії. І Путін це розуміє, тому намагається зберегти баланс в перемовинах, власне, з Трампом. В свою чергу Зеленського заганяють ще швидше, ще й більше. Цей молодець взагалі бігає, як той Джокер, маски тільки міняє. Чому? Тому що з одного боку він нелегітимний, це розуміють всі. З іншого боку, на нього його оточення цілі томи оцих папочок, стопки цілі, в яких рахунки за кордоном, куди кралися американські кошти і українські кошти, виводились в Оман, з офшорів куди зникали, в Оман. І, звичайно, таким чином його заганяють. Плюс, для того, щоб загнати Зеленського, висунута кабальна Угода, проект кабальної угоди по надрах. Тобто Зеленський може себе зберегти, але тоді він мусить підписати цю кабальну угоду, і його будуть зносити українці між Цибою і Хариброю. Не дивлячись на це все, на весь цей інструментарій, який є в руках Трампа, до миру дуже й дуже далеко. Бо ці два молодця одинакового лиця, вони ж однакові по факту, Путін і Зеленський. Зеленський і Путін. Ну, у них є, звичайно, різниця. Один вживає наркотики, другий займається омолодженням. Один заявляє, що той скоро помре, ставте ставки на мене, а сам вбиває своє здоров'я. Але вони схожі, як два близнюки в одному. Вони обидва вбивають український народ, українську державу і українську націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.